Більш детально я хочу сьогодні поговорити, це коригувальний ніж. Ось такий. Як я вже вказав, що тут є дві заточки. Тут одна радіусна заточка, одна пряма. І тут радіусна заточка. Такі місяці. Стосовно того, що раніше ми використовували для того, щоб, допустим, зробити площадочку рівну, да, на тростинки. Це абразив, отут є. Ви знаєте прекрасно оці. Так же само в чехольчики ось такий абразив і паличка отака кругленька. Це використовували. Но воно хрупке і воно може поламатися, якщо ми використовуємо його і возимо завжди з собою. Тому ще є один коригувальний ніж, це він трошки іншої форми, але він також само зручний в використанні. І використовується, от, ну, скажу так, дуже зручно. Тому кому що, допустим, от, цікаво буде, то і бере собі. Те ж саме, як полукруг, і полукруг є тут, і всі грані в цих брусочках, да, в цьому ножі, ну, я його назвав коригувальний ніж, я думаю, воно більш підходить. І воно заточено везде гостре. А давайте я зараз розповім вам, що саме ми можемо робити з тростинками, да, як ми можемо використовувати. Тому що якщо ми не знаємо, що ми робимо, да, ми можемо тільки гірше зробити для самої тростинки. Особливо, ну, це ті, які тільки от, ну, починають грати, наприклад, да, і вони, ну, використовують, допустим, тростинку, ну, от у мене зараз упакований вандорен, і вони не розуміють, що саме треба робити. Ну, коли вже, ну, людина грає все більше і більше, вона тоді розуміє, що треба робити ось цими ножами, і як їх ну, коригувати, оцю тростинку. Так, я згоден з вами, коли ви кажете, що краще купити тростинку і її там розіграти і все. Но, знаєте, завжди палка має два кінця, да? Є початок, є кінець. І щось доказувати я також само не буду. Чому? А зараз ви самі зрозумієте, до чого я все оце веду.
Давайте спочатку я вам продемонструю, як звучить тростинка, коли ви купляєте її нову. І ось в мене тростинка, тут вона називається Марка Джаз. Вони були колись, їх дуже багато було, марка Джаз. Вона звучить, ну, просто бомбанічно. Ну, я скажу так, я кайфую від оцих тростинок. Це в мене двоєчка. Її, скажімо так, ставиш, розіграв буквально там за пару годин і все. І ти вже можеш грати. Но їх зараз немає, ось таких. А якщо беремо ми Вандорен, ну, Вандорен вона важка. І, ну, беремо зазвичай 2,5. Ну, я, допустим, використовую 2,5. Но мені важкувато. І треба її розіграти десь неділю по 2-3 години на день. Якщо взяти ось цю фірму, ну, ця фірма, вона не Ice, вона, ну, така, знаєте, звучання в неї трошки таке гнусновате, скажімо так. Вона не звучить яскраво, а хочеться, щоб яскраво. Ось тепер давайте я вам продемонструю зараз. В мене ось лежить саксофон Бушер. І я зараз поставлю тростинку. Ну, допустим, візьмемо ось цю тростинку. Вона іще не гралась ні разу, ну, не використовувалась. Ну, давайте я її позначу літерою S. І я її зараз поставлю і послухаємо, як вона звучить на саксофоні. І візьмемо ось цю тростиночку. Зараз я її відкрию. І візьмемо Вандорен 2,5. І теж я поставлю S. Ось, будь ласка. Значить, будемо пробувати. Перша буде ось ця фірма. І послухайте, як буде звучати. Враження. Вона, да, трошки, як я і казав, гнусновато звучить, і мені вже важкувато. Ось от вона. Так, давайте я міняю тоді Вандорен.
Це також 2,5 і Вандорен 2,5. Я просто зараз демонструю вам, щоб ви чули, як звучить. Саксофон той ж самий Бушер. Краще звучить, трошки яскравіше. Якщо позайматися не неділю, а десь, може, ну, 2-3 дні, по годині, по дві, вона розіграється, буде клас. А тепер я розкажу, як іменно оцими брусочками, коригувальними ножами зробити тростинку, щоб вона зазвучала ще яскравіше і щоб повітря вистачало вам для гри. Ось наші дві тростинки. Так, підписані, все, Вандорен. І оця фірма, як вона там називається, Гонзаліс. І так, зараз будемо коригувати оці тростинки. З чого почнемо? Ну, трошки анатомії, яка є, допустимо, тростинка, як вона іменно виглядає і що саме в ній, які властивості. Оце треба вам розповісти. От давайте я на цих тростинках я розпочну із Гонзаліс. Як іменно анатомія, як вона устроєна сама тростинка? В неї заточка йде на фабриках, вона затачується, ну, зазвичай за один раз, оцей зріз іде. І він дуже такий цікавий, цей зріз. Я не буду вам його там малювати, як воно це все устроєно, але трошки покажу вам на прикладі своєї руки. Ось дивіться. В нас іменно мундштук, спуск отут іде лижі, да? Він йде вниз. І тростинка тут, вона починає отак реагувати на наше повітря. Да? Вона колихається, да? Коли повітря от сюди йде, і вона починає вібрірувати. Ідуть вібрації. І вона витримує дуже високі нагрузки. І вона, якщо так подивитися, вона трошки йде як трикутничок, да? Вона таким іде, спуском таким.
І воно схоже дуже, якщо мундштук, і у нас отут мундштук, і отут спуск іде лижі, да? Уявимо собі. От дивіться, оце тростинка. Бачите, вона йде от під таким кутом. І вона отут от починає колихатися, так? Коли ми дуємо от сюди повітря. І дивіться, от зверніть увагу ось сюди, на цю частину шкіри. Я коли ось беру, бачите, шкіра моя, вона починає ходити ось тут. Бачите? Тому серцевина, ось оця частина, вона тримає всю частину цієї трості. Якщо її так взяти намалювати, воно буде виглядати ось так. Оце ж те, що я штрихую, да? Штрихом роблю. Оце те, що є серцевина. І якщо ми візьмемо його на просвіт, то ми подивимось, ось тут закінчується серцевинка, а тут у нас уже світлинка йде, і тут світлинка трошки. От як я вам і по суті намалював. І коли ми, наприклад, оце трості в мене баритонні, хлопець грає одну гру, і в нього лопають, от бачите, у нього просто лопаються оці тростинки. І вони зазвичай всі однаково лопаються, бачите? Одна тростинка баритона, вона хорошо коштує. Ну, ви мене вибачте, кожного дня при грі, ну, допустим, скільки ми там граємо, 2 години, і в нього все, він міняє її. Я розумію, що можна міняти тростинки, все, но, знаєте, коли, допустим, ми знаходимось десь далеченько і немає, ну, буває, що і немає коштів, щоб купити, да? І буває, що ми в іншому місті, що там немає, ну, магазинів, щоб піти і купити тростинку. І не завжди є ті тростинки, які ми хочемо. То цим ножем коригувальним ми можемо зробити тростинку і дати йому друге життя. Якщо ми візьмемо, тут обріжемо, да, кінцівочку, ну тут треба обрізати 1 мм, якраз буде хорошо. То оцю частинку, от як я вам тут показав, її трошки треба зробити легше, тому що зазвичай, коли ми обрізаємо гілітінкою, да, оцю частинку, нам дуже важко грати.
І все, і ми не можемо грати, і потім ми цю тростинку просто викидуємо. А питається, навіщо тоді ця гілітіна? От, ну, навіщо вона? Якщо ми обрізаємо, а потім ми її ж не використовуємо. Ну, і це я один тільки так роблю. Ну, зазвичай же ж так воно і є. Ми гілітінкою відрізали, і ми її пробуємо розіграти, а вона не розігрується. А треба тепер коригувальними ножами оце все зробити. Тепер давайте, от дивіться, оця тростинка, вона, скажімо так, ну, трошки так, ну, гнусновата, да, звучить. І тут в неї є те, що я бачу на просвіт, вона не така, як у Вандорен. Вандорен серцевина підходить, от я вам покажу, ось сюди підходить серцевина, да? А тут серцевина підходить трошки нижче, і воно більше, ну, розпливисто йде. Тобі ж вона якась така, ну, заточка в неї зовсім інша. Давайте зараз ми зробимо так. Я відріжу кінчик десь міліметр півтора, я її зараз гілітінкою відріжу, і коригувальними ножами я буду зараз її підводити, цю тростинку, щоб вона зазвучала хорошо. Беремо гілітінку і обрізаємо. Ну, я десь відріжу, да, півтора. Все, ось вона обрізана. Отака гілітіночка. Тепер нам треба тут трошки дати слабиночку серцевинки, да? Тому що напруга йде, і вона вже тут буде вже важкувато для нас. І вона і так важкувата. Ми використовуємо, що вам подобається. Ось тут є полукруг. Ми можемо робити отак потихеньку, потихеньку знімати. А можемо використовувати оці місяці. І воно також дуже... Ну, мені навіть подобається більше отакий. Ну, це кому що. І ми підводимо. Саме головне, це, знаєте, в любій справі, ну, хто чим займається, знати, що ти робиш. Якщо ти не знаєш, що ти робиш, ти просто спортиш, да? Но те, що ми тренуємось, ми же вчимося на своїх помилках, правда? На чужих щось ми, ну, не вчимося, да? А на своїх ми вчимося дуже хорошо.
Я бачу тут просвіт, і більш-менш уже виглядає хорошо. І тепер дивіться, є коригувальний оцей ніж, оцей місяць. Це для того, щоб ми оце все згладили і зробили його ось так. І зараз ми попробуємо, як вона зазвучить у нас на інструменті. Ставлю цю тростиночку. Я сам не знаю, як воно буде звучати, але надіюсь, що буде звучати добре. Я думаю, вона ще важкувата, і я думаю, ще серцевинку треба зняти, щоб вона зазвучала ще яскравіше. Ну, як на мій погляд, і на звучання, вона стала трошки, ну, краще. Ну, і я обрізав кінчик на 1,5 мм. Почти 2 мм я обрізав. Но вона по важкуватості, скажімо так, вона стала, ну, набагато краще, чим перший раз. Перший раз мені важкувато було. Другий раз, хоч я її обрізав, то воно краще. Тобі ж зараз треба ще зробити, підправити ножем тростиночку і подивимось, як воно зазвучить. Так, знімаємо тростинку. Тростинка та ж сама. Так, з буквочкою, все. І зараз коригуємо далі. Я вам скажу так, для <clears throat> кращого такого, щоб, ну, було видно, завжди старайтеся карандашем малювати оцю серцевинку. І штрихом заштрихуйте. Для чого? Я вам зараз скажу. Щоб ви не зайшли от на ці частинки. Оці частинки, вони нам не потрібні.
Ви можете сказати, що можна зробити ось тут, зняти. Да, можна зняти, але це тоді, коли вона вже використовується дуже довго, і вона має деформацію, і вона вже не прилягає до мундштука. Тоді так, можна зняти, і воно буде по всій плоскості прилягати. Но зараз нам треба серцевину вивести, щоб вона не була така важка. І ми ось знімаємо, і ми бачимо, що ми знімаємо і не заходимо далі, куди нам не треба. І нам зараз треба зняти більше ось тут, чим ось тут. <clears throat> Ось тут нам трошки треба, а тут більше оця частинка. Я її знову заштриховую. Можна використовувати як оцей ніж, так і цей полукруг. Ну, давайте я полукругом. Так, і зараз поставимо тростиночку і попробуємо, як воно зараз зазвучить. Ставимо тростиночку і пробуємо. Ви зразу же почули, да? Ну, звук появився яскравіше, набагато яскравіше. Яскравіше сразу же появилося, він зазвучав. І дивіться, головнейше, таке є правило тростинок, таке цікаве. Не переусердствуйте в цьому. Тому що якщо ви її будете розігрувати далі, і вона якраз ще зазвучить ще краще. В якому плані? Вона не розіграна зовсім.
Тому ви трошки підправили. Якщо ви відчуваєте, що вона трошки ще важкувата, но звучить класно, все. Більше коригувати не треба. Тому що ви знаєте, 10-15 хвилин ви пограєте, і вона вже стане той, якої треба. Тому що, наприклад, ну, саме класно, ну, оприділити тростиночку, це те, що пограти на ній 10 хвилин, буде вона заліпати чи ні. Тому що ви можете її зробити дуже легкою, і вона через 10 хвилин вже буде заліпати. І вона у вас грати не буде. Тобі ж ви спортите трость і все. Ну, ви самі почули, як звучить іменно тростинка, да? Да, Вандорен ми беремо, ми просто, ну, я думаю, що 2-3 годинки вистачить для того, щоб її розіграти. І вона звучить, ну, добре. Но буває таке, що ми приїхали десь і нам треба відпрацювати концерт, треба пограти. І в нас тростинка, ну, ми поставили її, а вона вже все вже, ну, не грає чи просто зламалася і все. Тому в нас є ось такий ніж коригувальний, яким ми можемо виправити ту ситуацію незручну, яка сталася. І вона йде з такими чехлами. Чехол такий м'який. І все, ви його закрили. Він акуратненько, поклали його в сумочку собі. І все. Так що, будь ласка, користуйтеся, тому скажу, не завжди нове, те, яке ми беремо, воно буде працювати. Ну, ви побачили з цією фірмою, що взяти і поставити, а воно не так грає, як хотілося би. І я вам скажу більше, ну, ножем коригувальним його вистачило, ну, буквально, може, 5 хвилин, зробити так, щоб тростинка, вона зазвучала, як ми хочемо. Оце саме головне. Тому що якщо ми чуємо, що вона не звучить і в нас гра буде, ну, не та. Ми повинні, скажімо так, кайфувати від всього, що ми робимо. Особливо, коли ми граємо. Ми повинні кайфанути, скажімо так, щоб, ну, інструмент, він зазвучав класно. Так що ось так. Користуйтеся.